Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову четвер, знову ранній ранок, і я вже приїхала у парк Зелений Гай. Знову у мене розпочинається ярмарок, і я, як ви і просили, знову знімаю для вас відео. Буду знімати з короткими включеннями, розказувати, показувати, що продавалося, що в мене було зв'язано і які в мене були цікаві історії з моїми відвідувачами. Якщо вам цікавий такий формат відео, лишайтеся на моєму каналі, не забудьте про підписку, про коментар і про вподобайку. Для вас займе півхвилини, хвилину вашої уваги, а для мене це буде мотивація і натхнення на нові відео. Якщо вам цікаво, давайте вам розкажу, покажу, який в мене ярмарочний стіл. Я його вже трішечки оформила, ходила, відлучалася від свого робочого стола і фотографувала свої іграшки. Вибачаю за сторонні звуки, люди ходять, <laughs> їх мало, але вони є. Ось такий ось у мене ярмарочний стіл. Посерединці в мене трішечки порожньо, тому що ходила зі своїми іграшками на фотосесію. Ось такий асортимент сьогодні привезла з собою в парк. Трішечки вже взяла іграшок зі старих запасів, попідгрібала, подоставала. Зараз ще наведу лад і ще трішечки під'єднаюсь, вам покажу, що в мене на столі є. Все, навела я лад на своєму столі, розклала своїх котиків новеньких, динозавриків. На жаль, не встигла дов'язати зайчиків плюшевих маленьких і зайців яниних і патріотів. Ну нічого, буде час сьогодні пов'язати і трішечки їх попідв'язую. А нема в мене ще й змійок, треба було б підв'язати, але це вже буду потроху сьогодні підв'язувати. Сьогодні в нас в нашій країні День вишиванки, тому я всіх нас вітаю. Мрію собі придбати, ні, вишити ні, я не хочу собі вишивати. Не настільки в мене багато часу і терпіння, але я знаю дівчат, які вишивали самі собі вишиванки, своїм близьким вишивали, вони великі молодці. Показую, що парк у нас порожній, буду потроху зараз сидіти в'язати, чистити телефон і продавати свої іграшки. А як будуть якісь в мене Просування буду вже під'єднуватися, вам показувати. Вимкнула камеру і зустріла білочку. Подивіться, яка гарнюня сидить. Знімаю її повище, сподіваюся, вам видно, бо телефон тримаю дуже-дуже високо на витягнуту руку. Дивіться, яка красунечка. Сидить, щось їсть, горішок їй сьогодні принесли. Дивіться, яка гарненька. Ой, уронила. Спускайся, білочка, спускайся. Іди до нас. Привітайся з моїми глядачами. Точно буде день вдалий. Я коли зустрічаю зранку білочок, тоді гарний день в мене. Дивіться, яка красуня. Ось так. Одна шубка в неї зникає, на іншу змінюється. Ліняє ця білочка. Хоча вже тут зустрічала і руденьких. Руденьких, руденьких. Позує, позує. Красуня, гарненька дівчинка. Спускайся до нас. До нас завітала ще одна білочка. Всі сьогодні з горішками. Сьогодні у нас дві дівчини пройшлися і принесли білочкам у кормушки багато їжі. І горішки клали, і хлібець клали для птахів. Тому сьогодні їх тут біля мене дуже багато білочок. І в мене вже є продажі. 12 годин дня я продала одну качечку Лала Фанфан напівбавовняну, яку я дов'язувала ще з позаминулого року, ще як починалася війна. Перед війною я її ще в'язала у торгівельному центрі Каравай. А тепер її другу вже продала. У мене їх було дві штучки. І в мене купили ще, придбали одну жабку по МК від Жені. Ще маленького купили в мене жабенятко. Ось такі в мене поки продажі були і поки більше нічого. Ну що, сьогодні вже п'ятниця. Знову їду в парк, точніше вже йду. Чоловік мене вже привіз. Вирішила під'єднатися сьогодні, поки ще ранок, розказати про вчорашній день. Вчора таки мене, мабуть, здолала алергія. Вчора самопочуття було не фонтан. Заложила в мене, заклало мене ніс, нічого не могла робити, очі сльозилися постійно. Здається, така алергія на траву, тому що вчора в нас тут косили траву і дуже добряче пахла ця травичка. В минулому році я вже таке відчувала і знову здолала мене вчора травичка.
Що стосовно продаж. Вчора продажі були, придбали в мене вчора маленького жирафчика, придбали в мене вчора дві заюшки у сукнях по МК від Інни. Я їх, до речі, зараз в'яжу. У мене такі три зайчика на гачку зараз, тому буду продовжувати, тому що в наявності їх в мене вже немає. Також в мене вчора придбали котика колобочка, придбали в мене вчора ще, йду просто згадую, придбали ще в мене вчора качечку Лала Фанфан напівбавовняну. І придбали в мене вчора одного зайчика Марусі Прокопенка. Треба дуже-дуже терміново поповнювати запаси таких зайчиків, тому що в мене лишилося усього дві штучки. І все. Я вже прийшла в свої порожні палатки, нікого, як завжди, немає. Вчора приходила подружка, ми з нею вчора працювали, я не одна була, і сьогодні знову з нею буду працювати. Ми вдвох з нею сьогодні працюємо. І буду підв'язувати брелочки. У мене по плану брелочки сьогодні. Буду вив'язувати, робити асортимент і продавати свої іграшки. Зараз з чоловіком розкладемо мою поличку, мій столик і будемо розкладати асортимент. А вже трішечки пізніше під'єднаюсь, вам покажу, який в мене асортимент сьогодні. Ну що, я вже розклалася, готова до зустрічі зі своїми відвідувачами. Ось так сьогодні виглядає мій столик. Вже трішечки порожні корзиночки, і треба і маленьких зайчиків підв'язати, і довгих зайців та жирафів. І дуже-дуже-дуже-дуже терміново потрібно підв'язати маленьких брелочків. Їх вже все менше і менше в мене стає. Буду сьогодні займатися саме брелочками і буду окремо знімати для вас відео, що мені вдалося зв'язати за 4 дні на ярмарці. Як ви всі знаєте, я працюю тут з 9 до 7, а то й до 8 години вечора, тому в мене цілий день в моєму розпорядженні пов'язати, познімати, і мені здається, що на свіжому повітрі і багато і хочеться і працювати. Особливо, коли є гарні продажі, люди купляють і на адреналіні хочеться ще більше і більше встигнути. Тому я сьогодні з собою взяла багато пряжі для брелочків і багато пряжі плюшевої. Буду займатися в'язаннячком.
3 години дня. Продала лише одного зайчика. Одного зайчика по безкоштовній схемі плюшевого і ще й зранку. І все, більше нікого ніде немає. Хоча обіцяють, сьогодні ще буде включен фільм, або мультик, або фільм. Вже винесли пуфіки, будуть на оренду їх здавати. І сподіваємося, що буде трішечки сьогодні ввечері веселіше. А так, п'ятниця, як завжди. Прийшла моя сусідка, ми з сусідкою сьогодні працюємо. Працюємо, голосно сказано, сидимо, їмо і в'яжемо, їмо і плете вона косички. Нема народу, майже порожній парк. Двічі вже накрапував дощик, двічі вже лякав нас вітер. У мене навіть моя палатка, моя поличка і палатка намагалися скластися, тому переставила її ще під один навіс. Ми чекаємо відвідувачів. Потроху здоров'я мене вже покидає, травка таки десь добре накошена, але віримо в краще. Я далі працюю. У мене мета багато нав'язати брелочків. Вже в наступному відео вам покажу, які мені вдалося пов'язати. Наш паровозик їде, вигулює діток. Пішла далі в'язати і чекати на гарні продажі. Сьогодні вже п'ятниця, 5-та година вечора. Я знайшла в собі сили під'єднатися. Вчора день задався не дуже, дуже мало було продаж, лише дві іграшки. На вечір ще й включили телевізор, дуже багато музики було і вирішила вже не під'єднуватися. Але сьогодні вже трішечки краще, не дуже багато продаж, але є результат. Поки не включений телевізор, поки нема музики голосної, я вирішила під'єднатися, вам розказати, показати. Продала я вже сьогодні маленького жирафчика по Женіному майстер-класу, продала сьогодні патріотичного останнього плюшового зайчика і сьогодні продала пару брелочків і нарешті продала мавпочку. Фото вам зараз цієї мавпочки прикріплю. Оце і всі мої продажі за цілий день. Вже покраще, але результат не втішає. На завтра на цілий день стоїть дощ. Чи вийдемо ми в парк, чи не вийдемо, це вже будемо дивитися завтра. А сьогодні ми працюємо. Сьогодні я вже з сусідами, у мене з двох сторон є сусіди, і людей я вам показую чималенько. Сьогодні цілий день люди йдуть і йдуть, але сказати, що їх дуже багато, від цього толку – ні. Вчора було майже порожній парк цілий день. Уже в самому кінці я вже не витримала, в 7 годин вже поїхала додому відпочивати щоб не збожеволіти від такої кількості продаж. А так потроху купляють, не дуже багато, але купляють. Будемо ще стояти, працювати, сподіватися на гарні результати. Під звуки грому розкажу вам, що таки я не пішла на ярмарок. Так, сьогодні в нас вже неділя і я лишилася вдома. Знімаю мами на клумбі, дитину вклали спати. Півдня світило яскраве сонечко, було дуже-дуже тепло, але щось таке зараз буде, мабуть, лине. А вирішили не йти, підбила і своїх, і сусідів не виходити, тому що на вулиці першу половину дня у парку нема чого робити, людей нема, відвідувачів, а другу половину обіцяє прогноз погоди дощ. Тому ми вирішили залишитися вдома. Вчора я ще трішечки попрацювала, продала жирафчика довгов'язика, в мене їх зовсім не лишилося, продала ще два брелочка і продала, і дивилася, і забула, щоб вам розказати. І Женіну колекцію продала одного маленького жирафчика і продала ще одного жабенятку. Іграшок у мене маленьких, дешевеньких зовсім майже не лишилося, тому я буду вив'язувати саме плюшики і маленьку колекцію. А також хочеться ще підв'язати іграшки Марусі Прокопенко, і жабок, і зайців, чого не вистачає. Земля порепана, земля суха. Знімаю вам, показую, а через камеру бачу, що дуже-дуже сухо. Чекаємо вже на дощик. Дуже хочеться, щоб і земельки було трішечки легше, щоб все проростало, і нам, людям, трішечки було свіжіше. А то щось дуже-дуже різко потепліло і дуже-дуже сильно потепліло. Я буду сьогодні завершувати це відео. Вам трішечки розказала, показала, пояснила, де була, що робила. І будемо на сьогодні завершувати. А вам кажу всім велике дякую, що ви сьогодні заглянули на мій канал, подивилися це відео до кінця, написали ваші коментарі, вподобайки поставили. Наступне відео вже буде з моїми результатами за 3 дні. Можливо, ще й сьогоднішній, четвертий день захвачу, що нав'язала. Але сьогодні майже не в'язала, зовсім-зовсім трішечки, поки вкладала маленького спати. Я вам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!